Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск про розплідник. Масштабний розплідник знаходиться на окраїні Хмельницької області. Ось так виглядає територія перед трасою, засаджена туями різними. Вже деякі з них навіть формуються відразу тут, я бачу. Далі йдуть такі теплиці великі. І зараз підемо з вами у сам розплідник. Називається він, відразу кажу, Terra Plants. Це не реклама його. Ми сюди приїхали придбати собі рослинки. Бачили його завжди з траси і дуже цікаво було, наскільки великі масштаби. Один раз заїжджали, але перед закриттям, тому вирішили знову його відвідати. Ось. Зараз буду показувати, розповідати, що тут продається. Ось так виглядає вхідна зона. Тут вистражені топіарні фігури різні, офіс. Ось олівець симпатичний. Така цікава задумка, дивіться. Спіралька гарна. Також можна придбати тут, наскільки я розумію, декілька таких каркасів для топіарних стрижок. Мікі Маус, ось бачите, лебідь, і там такі квіточки гарні. В другій частині теплиці тут, бачите, магнолії. Ну, не лише магнолії, але в більшості зараз магнолії. Дивіться, навіть з пуп'янками є які гарні. Тут малесенькі нанограциліс є. Сакури з листям таким гарним темним.
Троянди прилиті на штамбі. Також є вибір. Ну, найбільше тут, звичайно, магнолій зараз. Напевно, привоз був нещодавно. І тут багато-багато саджанців молоденьких різних хвойних рослинок. Туйки, вон там, бачу, є кипарисовиків трошки, ялівці. Краса. А ось так виглядає територія даного розплідника на вулиці. Масштаби мене просто вражають. Здебільшого тут представлені хвойні рослини, і саме за ними ми і приїхали. А зараз я більш детально покажу вам вибір рослин та ціни на них. А взагалі у компанії є досить непоганий сайт, тому ви можете самі зайти і подивитися на вибір рослин, які там представлені. І ще раз хочу наголосити, що ми не співпрацюємо з даним розплідником, а приїхали просто купити собі тут рослини. Покажу вам трішки рослинки і ціни на них. Ось дивіться, туя Міріам. Дуже яскрава туйка, симпатична. По 110 гривень всього лиш. Це також рядочки Міріам, наскільки я розумію, жовтенька. Бересклети по 95, ось Emerald Gold. Це такі жовтенькі з дрібними листочками. Гібіскуси. Ось, бачите, висота до 2 метрів. 120 гривень за кущик, дивіться, які гарні.
Це у нас також, напевно, так, Мір'ям туйки. Ось це, напевно, так, Ауреа Нана, туя східна. 110 гривень. Взагалі ми приїхали сюди вибрати собі декілька рослинок у рокарій новий. І одна з них це ми хочемо придбати на зовсім невисокому штамбі таку якусь сосну у вигляді кульки або ялину, можливо, подушковидну. Зараз от дивимось на варіанти. Ось є така сосна кокос. Отак виглядає. Такий непоганий варіант. Є ще сосна Little Gold Star називається. Трошки розміри більші, 0,8 виростає у висоту. Ось такі саджанці. Ще варіанти є сосна Сатурн. Ось так виглядає. Тут сосна Френшам, якось так <laughs> називається. Вона побільше по метру йде в діаметрі. І має такий блакитний відтінок симпатичний, як бачите. І ось така сосна. Не впевнена в назві, фручте. Якось цікаво, треба в інтернеті подивитися. Мені подобається ось цей варіант, вона така набита і прям кругленька-кругленька виглядає. Цікаво. Ось дивіться, які гарні тут кипарисовики Нана Грациліс. Ось це Ауреа Нана Грациліс, жовтенький, такий, як в нас пропав. Дивіться, який красивий. На таких також ніжках невеличких. Цікава форма. І це просто Нана Грациліс зелененький, але також дуже яскравий і гарний. По 690 гривень.
Великий вибір тут також блакитних ялинок, зелених ялинок, ялиць. І знайшли дуже цікаву ялинку. Ось, бачите, по формі зараз, як тільки дійдемо до неї, я вам покажу. Ми думаємо собі її може придбати. Дивіться, ось така ялиця є цікавенька. Ось дивіться, побачили ялинку, яка називається Snake. Бачили вже її у декількох блогерів. І дуже нам вона подобалася. Тут є дві різних висоти, ну, тобто по віку різні. Ось ця дорожча, 550 гривень коштує, але вона вже і висока, і підв'язані гілочки до палички, щоб зростала вверх, тому думаємо її брати. Є ще по 300 гривень, трошки менше саджанці. Ось, зараз обираємо. Дуже цікава ялинка, почитайте про неї. Зростає ось такими <laughs> довгими змієподібними паростками. Ну, така, скажімо, не супер-пупер красива, але дуже незвичайна рослинка для саду. Ось ще один з бересклетів знайшли. Називається Sunshine. Дуже схожий на такий, як у нас жовтенький великий, та й ще кулькою росте. Трошки тьмяніший тут колір, але це молоді саджанці, можливо, вони через це ще такі світленькі. Але листочок видно, що зростає крупний надалі. Бачите, є такі. Ось, тому ми думаємо, що це, мабуть, саме ота наша кулька от сорту Sunshine. Тут 95 гривень коштує. Дуже великий вибір барбарисів є, але трошки рослини розкидані по території, тобто не так, що всі барбариси зібрані в одну чи всі бересклети. Тому показую вам так шматочками. Ось коронітта, барбарис яскравий такий обідок має. Ось тут барбарис ще є, бачите, називається Red Jewel. Дуже гарненький, темний бордовий. Юки є, але поки варігатних сортів не бачили, лише такі зелененькі. Ось дуже нам сподобалися сосни, ось такі колоновидні, які зростають в висоту, наприклад, зімер. У неї, бачите, висота максимальна 1,5 метра, а в ширину до пів метра. Ось.
Як виглядає. І ще одна такого ж типу колоновидного. Називається Green Tower. Ціна однакова, але в цей трошки діаметр більший, 1,20 м. Є ще ось такі сосни на вищих штамбах, дуже різні також. Дуже гарно зроблені кріплення для них. Бачите, такі натягнуті проволочки, до яких вони кріпляться різними приспособленнями. І гарно тримаються при вітряній погоді. Ось така сосна. Можете подивитись на ціни. Далі кипарисовик Тоня є привитий на штамбі. Він дуже схожий на нанограциліс, але всередині хвоя, ну це по нашому спостереженню, більш блакитна в нього. А бачите, а приріст такий жовтенький. Дуже симпатичний. Якби знали про це місце раніше, <laughs> то багато щоб у нас у садку з'явилося звідси. Ще, можливо, як будемо дачу робити, то щось прикупимо собі гарні рослинки. Ось така сосна. Отам, дивіться, які пухнасті красуні, дуже мені подобаються. І, до речі, тут цілий ряд наших туй віпкорд, бачите, на штамбах? На високих досить штамбах, більше, ніж у нас. Дуже симпатично виглядають вони. Тому хто собі шукав, писав нам у коментарях, де ми придбали. Ось вам приклад, куди можна приїхати, придбати. Мені здається, що вони є і в інтернеті. Не хочу там дуже довго розповідати, давати якусь рекламу, тому що я ж кажу, що ми самі тут лише вдруге їхали сюди подивитися. Першого разу, коли ми сюди приїхали, тут уже зачинявся розплідник, він, здається, до 5-ї працює, там інформація на сайті є. Ми просто випадково сюди заїхали, побачили масштаби і захотіли повернутися, тому чекали гарної нагоди, щоб приїхати. Ось, коли знадобилися рослинки нові, то вирішили їх придбати тут. Тому дивіться на сайті інформацію, а я вам просто показую красу. Ось знайшли ще сосну на штамбі з ім'ям мами. Сосна Оля.
Теж досить яскрава. Мені, наприклад, подобаються більше такі сосни з голками довгими, щоб вони були пухнасті. Тому шукаємо собі в рокарі саме таку сосну. Ось, бачите, це сосна Емпар, наприклад, в неї голочка набагато мілкіша йде. Але гарний колір, приємний. Сосна Старкл є.
Називаються. Навіть не знала, що вони настільки різні.
Це кипарисовик Джан Дакер. Мама про нього говорить. Ну, схожий, він схожий на той, що попередній.
Монографів, да, схоже.
На Соню, здається, Соня той і називався.
Ні. Ні,
Також блакитний всередині і такий приріст яскравий має, дуже гарний.
Оця з великими голочками.
Ще ось така сосна Леден. Така цікава в неї форма. Мені здається, що вона буде не настільки кругла, як така конусноподібна зростати.
А ця, напевно, так як в нас твіст сосна з такими закрученими голками.
Сосна Біран.
Боже, скільки тут ужас, скільки видів.
Да, така трошки покручені у неї хвоя, симпатяшка.
Ці які прикольні.
А ось, бачите, зростають, як воно називається? Зараз підійду.
Гінго.
Дінго білоба, щось.
Гінго, по-моєму.
А ну-ка. А де це у нас? А тут ж надписі не бачу. О. Гінко білоба. Ось така. Також, хто собі шукає, тут вона є. <laughs> Тому можете в інтернеті замовляти або приїжджати. Знаю, що вони відправляють посилочки, бачили, як стоять рослинки на упаковку.
Такий самий Аврора кіпарі.
Ще з цього ракурсу вам покажу. Дивіться, як зараз на сонечку яскраво виглядають туйки шаровидні Міріам. Дуже симпатично, ми на них дивимося, дивимося, завжди думали, купляти собі чи не купляти. Оце зараз придумаємо місце, де б її посадити, якщо купимо. Ось так от приїжджаєш в розплідник.
І красиво ці гібіскуси дуже гарно виглядають.
Так, я показувала, да, гібіскуси, да. Ось, приїжджаєш в розплідник, думаєш про одні рослинки, бачиш щось яскраве, гарне і вже в себе вибираєш місцинку, де б їх посадити. Ось така ситуація.
Ось, друзі, мама наші покупочки вже складає у машину. Не буду зараз все показувати, як приїдемо, розпакуємо, обов'язково розповім. І так, добрались додому нарешті. Ось наші суперпокупки. Звичайно, стільки ми <laughs> не збиралися робити придбань нових, але насправді побачили в цьому розпліднику рослини дуже рідкісні, які у звичайних придорожних розплідниках майже ніколи не знайдеш. Тому багато що купили з такого замріяного, задуманого раніше. Давайте почнемо з таких більшеньких рослин. Ну, я вам показувала в розпліднику їх. Це одна з колоновидних сосен, яку ми вподобали. Вона вужче росте, пів метра. Зімер називається. Ось таку ми купили собі. Це на дачу піде, на нашу криту клумбу, на якій хвойні рослинки зростають. Тому вона туди дуже гарно впишеться. І купили, звичайно, таку ялиночку Snake. Її ми раніше взагалі в жодному розпліднику не бачили ніде. Ну, там, де ми бували. Тому вибір на неї впав відразу. Хотіла меншеньку за 300 гривень брати, але вподобали все ж таки побільшу. Ось таку будемо формувати. Вона, скоріше за все, піде на місце однієї з троянд, яку ми збираємося на дачу забрати. І буде дуже симпатично виглядати тут, на нашій території. Далі досить гарні і рідкісні покупочки. Це дві такі піхти. Усю піхту подібну колись мама мала, з такими голочками, вони ніби виворотні йдуть. Ось, і дуже хотіла знову її придбати, тому що минула пропала, вона була вже з розплідника така заражена, і не змогли її врятувати. Тому купили таку невеличку, вона дуже маленькими темпами зростає, і нам здалося, що вона прекрасно підійде в рокарій наш. Тому плануємо її посадити в рокарій на нижню сходинку, яку ще будемо додатково формувати. Називається вона Ice Breaker, отак. Ось. А другу ми вже побачили, коли виходили з розплідника, просто випадково на неї натрапили і не змогли відвести погляду. Ну, подивіться, яка вона шикарна. Це молоді прирости, вони спочатку з'являються блакитні, а потім стають отакі жовтенькі. Ну, прям дуже симпатично, ці голочки, все ніби несправжні. Дуже гарна. Називається ялиця Ауреа.
Ось. Її також будемо тут десь придумувати місце. Вона зростає повільно, виростає не дуже великого розміру, тому що вона привита на штамбі, нам пояснили. І будемо її висаджувати, скоріше за все, також десь біля рокарію, не на саму високу клумбу, а десь у підніжжя рокарію. Плануємо так. Потім у нас дві туйки Міріам. Не змогли стриматися, вони настільки яскраві, гарні, жовтесенькі, тому вирішили їх придбати і на дачу одну, і біля будинку одну посадимо. Покажу потім де. Ми відразу місце придумали, вони по 110 гривень були, тому не роздумуючи їх взяли. Потім не втрималися від покупочки отакої. Нана, не Нана Грациліс, все ж таки я там помилилась, це Аврора. Кипарисовик тупий Аврора називається. Ось. Дуже гарний. Всередині такий більш зеленіший, навіть до блакитного трошки віддає, а прирости дуже яскраві жовті. Ось це буде одна з акцентних рослин на нашій піднятій клумбі в нашому рокарії. І також оця от сосна піде, також на підняту клумбу. Вона називається Бамбіно. Взяли саджанець невеликий, щоб вона наростала собі. Будемо її, можливо, потім формувати трошки. Хотіли все ж таки сосну також собі кругляшок такий мати, тому придбали. І останнє це наші гібіскуси. Взагалі не планували зовсім гібіскуси купляти, тому що, ну, якось, не знаю, не до вподоби нам були ці рослини, але чим більше їх споглядаємо, тим більше хочеться, хочеться їх висадити. Вони поїдуть обидва на дачу. Дивіться, який красунчик. Це гібіскуси деревовидні, махрові. Просто дуже гарна квітка. В цього немає розпущених, дуже багато бубляшок. Він трошки іншого кольору. Ось, обидва деревовидні. Також ціна в них по 120 гривень, тому будемо саджати на дачі, вирощувати великі, великі кущі таких гарних гібіскусів. Ось такі покупочки ми маємо на сьогодні. Дуже задоволені, дуже все сподобалося, поїздочка була гарна. Задоволені рослинами. Обов'язково їх обробимо сьогодні або завтра від шкідників та хвороб, для того, щоб висаджувати вже оброблені рослини. І дякую, що ви були з нами. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися. До нових зустрічей, друзі!